Зараз ми їдемо в ес ем те Куликівка Чернігівської області. Ми концертуємо по всій Україні, по деокупованим територіям, проводимо патріотичні концерти, піднімаємо настрій як військовим, так мирному населенню, волонтерам.
З початком повномасштабної війни музиканти оркестру восьмого навчального Чернігівського центру Держспецтрансслужби Міністерства оборони України зачохлили свої інструменти і взяли до рук зброю, щоб боронити Чернігів.
Перші півроку ми виконували обов'язки як військовослужбовці повноцінні, зі зброєю у руках, а з серпня місяця командування нашої служби прийняло рішення все ж таки на збереження чудового цього колективу. Я дуже вдячний за, за це. Ну, дійсно, нашим музикантам є що показати глядачу.
Була надія, що оркестр повернеться до е, свого творчого життя?
От, ви знаєте, була. Ми в це вірили, і е, я вважаю, що ця віра нам і дала це натхнення.
З літа минулого року військовий оркестр Держспецтрансслужби в постійному русі. Нещодавно відбувся концерт в Славутичі. двадцять шостого травня на музикантів чекають в Сосниці. Чернігівці також скучили за виступами оркестру. Професійністю українського колективу захоплюються і за кордоном, де він гастролює понад десять років. З січня по травень цього року військові музиканти брали участь у трьох міжнародних фестивалях духової музики в Німеччині – Мюзик Парад двадцять двадцять три, Гамбург Тату і Бремен Тату.
Музиканти своєю музичною зброєю дійсно доказували Європейському Союзу, тому що дійсно Україна незламна, Україна дуже творча.
Цьогорічне турне було особливим. Концерти, що пройшли на більш ніж двадцяти мистецьких аренах Німеччини, мали привернути увагу європейців до трагічних подій в Україні, а також продемонструвати нашу стійкість та силу духу.
Коли арени по десять-п'ятнадцять тисяч європейських глядачів встають і аплодують Україні, це, знаєте, визивало таку гордість. Відчувалось, що вони, ну, дуже пишаються наші, на-, нашими музикантами, нашою державою, висловлювали побажання, щоб скоріше на нашій державі настав мир.
Символічно диригувати зведеними військовими оркестрами на цих фестивалях виходив саме український маестро.
Зведений оркестр – це вісім-дев'ять оркестрів, м, чисельність десь близько до півтисячі людей. На превеликий жаль, в нашій державі зараз не проводяться такі фестивалі. Це дуже цікаво, дуже емоційно.
Восени планується ще одна закордонна гастрольна подорож оркестру на найбільший у Європі міжнародний фестиваль військової музики «Берлін Тату».